Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ми зробимо цей день найкращим. Як? Дуже просто. Беремо всі проблеми, складаємо їх у коробку, клеїмо на неї напис «Відкритий 31 лютого» і спокійно йдемо насолоджуватися вівторком. Ви ще тут, то значить ви вже на крок попереду всіх. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні у нас марафон свят, які звучать так, ніби їх придумав йог, який сидів у туалеті з собакою і репетирував роль у театрі. Почнемо з дня музичної йоги. Якщо ви досі не знаєте, що це, уявіть замість «Ом» саундтрек з «Титаніка». Сидиш у позі лотоса, а в голові Селін Діон. Далі Міжнародний день актора, тож якщо ви сьогодні будете запізнюватися на роботу, просто скажіть: я грав роль відповідальної людини, але режисер відмінив сцену. Наступне свято – День туалетного паперу. Його святкувати просто, головне не плутати зі стрічкою для подарунків, бо дарувати людині букети з туалетного паперу – це, звісно, практично, але не завжди романтично. І на десерт – Міжнародний день собак. Якщо у вас є пес, він сьогодні головний. Якщо немає, можна вийти на вулицю, обрати собаку і сказати: ти сьогодні мій друг. Але тільки сьогодні, бо завтра я знову інтроверт. А тепер про іменини. Вітання всім, хто сьогодні святкує. Віктор, Дмитро, Георгій, Петро, Адріан, Наталія та Марія. Ви офіційно маєте право на додатковий шматок торта, а якщо торта нема, на шматок повітря, запакований у блискучу фольгу. І про прикмети. Багато грибів на вдалу риболовлю або на вдале отруєння, якщо ви плутаєте мухомор із шампіньйоном. Листя тримається на деревах, зима буде довгою. Якщо ж воно падає вам на голову, зима теж буде довгою, але ще й з головним болем. Дятел голосно стукає, чекай на дощ. Якщо ж дятел стукає у ваше вікно, то це вже натяк: відкрий, у мене для тебе кредитна пропозиція. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна лаятися і сваритися. Якщо дуже хочеться, робіть це подумки, але так, щоб всесвіт чув тільки натяк. Також не пліткуйте і не ображайте нікого, замість цього можна розповідати вигадані історії про себе. Це майже те саме, тільки з фантазією. Ну і ще не займайтеся важкою фізичною працею. Краще переносити меблі у своїй уяві, там вони легші. Ну що, і тепер на черзі гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вам може здатися, що ви вчора забули щось важливе. Ви не забули, воно забуло вас. Телець, ваші плани сьогодні будуть схожі на Wi-Fi, іноді працюють, а іноді просто пише без доступу. Близнюки, вас чекає знайомство знов з цікавою людиною, але знову є нюанс. Це будете знову ви у дзеркалі. Рак, сьогодні ви зрозумієте, що почати нове життя з вівторка – це якраз про вас, бо понеділок ви проспали. Лев, якщо ви сьогодні підете дорогою життя, дивіться під ноги, бо там може бути лего. Діва, ваш день сьогодні пройде під девізом «Я нічого не планував, але все одно вийшло якось підозріло організовано». Терези, у вас буде вибір між нібито не зробити і зробити щось. Ви оберете третій варіант – зробити вигляд, що робите. Скорпіон, сьогодні вас буде переслідувати думка «А навіщо я сюди прийшов?». Вона правильна, просто місце не те. Стрілець, ваші ідеї сьогодні будуть настільки оригінальні, що навіть ви самі їх не зрозумієте. Козеріг, сьогодні ви знайдете сенс життя у дуже простих речах, наприклад, у тому, що чай гарячий.
Щось таке вже було. Водолій, ви будете відчувати, ніби світ – це театр, але вам чомусь дісталася роль стільця. Ну і риби, якщо сьогодні ви випадково щось загубите, не хвилюйтеся, просто вважайте, що ви зробили Всесвіту маленький подарунок. По гороскопу на цьому все, але ми їдемо далі і тепер про головне. Друзі, сьогодні вівторок, другий день тижня, але якщо подумати, це фактично перший день ефективності. У понеділок ми всі лише розганяємося, піднімаємося із ліжка в стилі зомбі на каві і робимо вигляд, що працюємо. А от сьогодні справжній старт. Подумайте, у вас є шанс використати цей день так, ніби саме він вирішує результат тижня. І знаєте що? Дуже часто так і є, бо якщо вівторок піде на користь, середа, четвер і навіть п'ятниця підуть у правильному напрямку. Тому дозвольте собі сьогодні бути сміливішими. Скажіть комусь добре слово, зробіть те, що відкладали, або просто візьміть і скажіть собі: я можу більше, ніж я думаю, бо це правда. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви, як той дятел із прикметами, стукаєте в моє серце і нагадуєте, що світ може бути гучним і живим. Гарного вам дня, друзі! Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра і ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!